От, поэтому тут дуже велика реальність, коли будуть міняти щось, щось, щось будуть міняти силовим методом. Поэтому все, що ми можемо, це просто як так кажуть, відділитися, забравши своїх людей, просто от як-то якась обічився їм жити тут уже на цій території. Нам не треба буде гарантія зап Запада. Ми вже побачили, що таке гарантія. Ми вже самі будемо наращувати свою маскулатуру. Вот і все. Всіх вітаю, ви на каналі ТОП. Я Христина Бековець і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Лана Олександрова. Пані Лано, вітаю вас. Вітаю вас. Сьогодні у нас запит від наших підписників, аби ми розглянули з вами теорії закінчення цієї війни і що власне відбуватиметься далі. Я забрала коментарі абсолютно з різних відео, розбила їх. По блокам і ці теорії на основні частини, і ми хочеться я хотіла би, аби кожну з цих частин, кожен з цих блоків ми з вами розглянули окремо. Теорії є навіть не зовсім або навіть геть неймовірні, імовірні, якщо правильно говорити. Але тим не менше, глядачі запитують, ми з вами про все розкажемо і все відповімо. І, от власне. Перша теорія закінчення за цієї війни це власна військова перемога України. Українські війська звільняють всі окуповані території, включаючи Крим і Донбас, Росія зазнає стратегічної поразки, і це призводить до зміни в її керівництві. І Україна отримує гарантії безпеки від заходу. От власне така теорія від наших глядачів. Наскільки ця теорія реальна? Хороша теорія, мені подобається, я согласна, як то кажуть. Со, со всим, з усім. Ось так. Наскільки вона реальна. Ну, дивись, перша карта, сіморка кубка це ілюзії. Це ілюзії, які говорять про те, що ми щось десь, Знаєш, як то кажуть, ну, на три базара не вийде. Либо то, либо то, либо то. Тобто не вийде, щоб я і умна і красива. На жаль, це наші мрії. Да? Але якась частина з цих теорій, якась частина буде реалізована. І ще одне. Чому не вийде ця теорія? Того, що ми. Знаєш, от, от ця карта говорить про те, що ми йдемо, ми не знаємо, куди ми йдемо. І, і ми не підготовлені до чогось. По-перше, у нас немає якоїсь бази. А по-друге, люди не готові себе в чомусь ущемляти для того, наприклад, для того, щоб ми отримали повну перемогу, у нас на військовій рейки повинно було стати все. Все прямо от кожна пенсіонерка должна була вже на заводі, як ото колись показували в телевізорі, стоять уже, да, і оці робити пенсіонери, і діти роблять снаряди. А всі мужики від 16 до 90 всі в окопах, а всі баби клепають. Ми не готові себе ущемляти, ми не готові з собою настільки жертвувати. От, а во авторих, навіть будь-який бізнес він має працювати. Ну, от, ну, наприклад, навіть саме елементарний бізнес там, 50 на 50%. Да? Ну, не всі от, бізнесмени да? не готові віддати, наприклад, все на, там, наприклад, закупляти дрони. Ну, я не в осужденні, я просто кажу, чого це не вийде. Тому э, ми багато кричимо но мало робимо. От, як как би, бы, к сожалению, і ще що. І якісь речі ми кричимо, знаєш, не розуміючи істинної картини, ми її не бачимо. От ми сидимо, якби кожен как бы із нас пробув на нулі, тоді понимав, що він кричить, і виходить, що у нас віддокремлилися, наприклад, робочий клас отдільно, а, наприклад, військові адільна, а ті поняли. Коженкак якось по сам по собі. Тому, на жаль, ця теорія, якби ці всі чинники прибрать, вона могла би, могла би навіть її в чому-то. Але от ви сказали, що можливо певні пункти з цієї теорії, вони дійсно збудуться. От Якщо виділити тут основних три пункти, які я назвала, можемо ми окремо подивимося кожен пункт? Можливо, щось по якомусь пункту ми побачимо детальніше. Власне, Давай. перший пункт я називала це те, що українські війська звільняють всі окуповані території, і включаючи Крим і Донбас. Донбас наскільки це ймовірно? Найближчому майбутньому. Відносно в найближчому майбутньому. Нехай так буде. У нас не вистачає зброї. У нас просто немає чим це все зробити. Притом, зброї наступальна. Від є зброя якась оборонительна. Тобто ми оборону тримати можемо, а це наступальна зброя. І нам цього не вистачає. По-перше, по-друге, Чомусь от з Кримом проблема з Кримом, прям реальна проблема, чого я не знаю. Можливо, нам не вистачає морської зброї? Можливо, от це по-перше. Далі давай окремо оці окуповані території, і ми не забуваємо ЛНР, ДНР. Там трішки різні речі. От давай чому ми не зможемо звільнити всі окуповані? Ну Крим, ми розібрали да морська зброя. Чому ми не зможемо всі окуповані? Території. Дивись, виходить, інтересна, яка річ. Тут ситуація така: нам треба зберегти щось. От, і в основному це буде про молодь. Поняла? Тобто, виходить, для того, щоб це все ну, звільнити, треба люди ще. Кроме зброї, треба люди. От, і прийдеться брати молодь. А ми хочемо зберегти молодь. Ну, тут вот, вот так вот. Менять. На что меняем? Например, гараж какой-то тетки, например, да, в окупованном Мелитополе, меняем на жизнь, например, 18-летних пацанов. Кто готов с матерью видать своих сынов за ее гараж? Вот о чем я. Поэтому у нас, ну, тут, тут про людей, І особливо чомусь там мене молоді, ну, молоді вийшли. От. Це, Тому що от старі є, ну, які, ті, хто вояки, да? от вони, є. вони у нас на вес золота, Вони у нас, ті, хто воюють зараз, да? от вони якісь такі вже багаті опитам, да? от. Але, але ну, по-перше, їм би вже віддохнути, Вони харкласні майстри, їм ну, їм віддих треба. А для того, щоб вони віддихнули, пацанов треба при, при це саме. І От так от якесь по картам виходить. Я не знаю, що там насправді робиться, але в картах показує отак. Так, Так, наступний пункт це стратегічна поразка Росії, і ця стратегічна поразка призводить зміни в керівництві. Умовно, Путін там помирає або його десь посунуть. Ну, змінюється керівництво загалом. Змінюється керівництво Росії, скажімо, так. От. Змінюється керівництво Росії. Наскільки це реально? Наскільки це реально? Наскільки це реально? Діло в тому, що про це вже балакали десь за межами, за кордоном, і Керуюча група, бо тут імператор і десятка е Пентаклі. це керуюча е бізнес-група України. Ну, зрозуміло, що це не один Путін, так само і, і Трамп. Трамп ті лілянька, і пока там маску ходить і ще кілька труться. Зараз вони та саме йдуть, і Трампа станеться балабол нищим. Так, от, якісь розмови вже були про те, що якось треба це все діло міняти. І саме цікаве, що це дуже велика вероятність, так як колись було, як от Пуч, наприклад, скажімо так, от був. От паэтому тут дуже велика реальність, коли будуть міняти щось, щось, щось будуть міняти силовим методом. От для чого? Для того, щоб щось зберегти, як в таємниці. Що вони там в таємниці будуть зберегти? Я не знаю. От, можливо, це статі і послужить тим, що ми зможемо потім підписати перемовини з ними. Уже і наші условия будуть ну, вигідні? Вот, можливо, отак. От от. угу. Так, наступний пункт дуже цікавий, це те, що Україна отримає гарантії безпеки від Заходу, а Росія гине через економічні проблеми. Чи можливий о, такий варіант? Ну навіть без карт Росія не загине економічних проблем, тому що насправді, ну скажем, ну що ну санці ж не на обичний народ. Землю ж ніхто у них не відбирав. хліб ж вони сіяти можуть, тому тут таке. А от про Захід, безпеку, ну я скажу так, тут вже неізвісно, на самом деле, хто кому буде захист. Тому що насправді, якщо ми відкинемо Америку, то Європа вона така, вона трошки похожа на лінівого тюленя. Все, що вони можуть, це вони нам можуть дати гроші і зброю. Або гроші зброю, а людей вони не дадуть. У них немає таких вояк. От наші хлопці, так тут ще понятно, Тут тут таке впечатлення, що ще, ще ми можемо потім їм е, безпеку гарантувати якусь або участь у цих всіх діях. От ну давайте подивимося наскільки цей варіант реальний. Я хочу сказати так, я не бачу цей варіант реальний. Чому? Потому що, е, ну в принципі, то як я і казала, люди в будь-якому випадку не остаються. Ну, в Росії економіка настільки не падає, щоб люди там, я не знаю, масово виїжджали на заробітки в Польщі. Ні, цього немає. І ще що. І ще що то може у них пострадати якась там, наприклад, наука. скажімо, це може бути якісь там може бути культура. Да, це може бути, от але у Росії багато ось молодняка, які вони можуть використовувати як м'ясо і далі, і далі. Це якщо ми говоримо про економіку Росії. Ну, щось закінчиться, Ну, тим німені, і ще саме цікаве, олігархи не сильно пострадають. У них фінанси судя по сьому якраз і не в Росії. Тому економічний, ну як ну, ну, би не настільки. Що там захід Може він, він нам гарантувати безпеку? Ну я скажу чесно: якби він міг гарантувати її, він би вже три роки як і гарантував, з якого перепуга він зараз ну буде її гарантувати нам. Він не може нам нічого. От тут карта ситуації. То що я казала, вони можуть нам фінансово допомогти. Ну безпеку їм тяжело. вони не можуть апріорі фізично нам її гарантувати. Так а наступна теорія вона більш лаконічна. Це заморожений конфлікт. Україна отримує військову та економічну підтримку заходу, але частина окупованих територій залишається під контролем Російської Федерації. Заморожений конфлікт це, скажімо так, це навіть не отримує від нас. Це нема ніяких ні від кого гарантій, от і це дуже реальний реальний е, скажімо, сценарій ісходя і сьогоднішніх заяв Трампа і ізходя із тої політики, яку веде е, ну зараз Америка. Тому, скажімо, я би трошечки прибрала допомогу Заходу від нас, тому що її я не бачу. Просто заморожений конфлікт. Оце буде правильно. Бо одне, друге, зима Якщо нам Захід буде допомагати, ми конфлікт не будемо заморажувати. Нам просто хай дадуть, гроші, ми на дроном, і у нас буде війна дронів. Нам не треба людей нажити, ми тими дронами просто їх та і все. І це і, і, і є прецеденти Діло в тому, що це реальність. От, поэтому заморожений конфлікт. Наскільки він реальний? Так, да, так, да, так. Да. І ось ця карта десятка мічі це якраз та подлость, про яку я говорила. Це якраз коли захід від нас відстороняється, Америка, ми залишаємося один на один, без нічого взагалі, без яких і іще що. І нам надо, і, і надо буде обрати якого там мужчину. Гадайте з трьох разів, якого мужчину треба обрати, щоб, щоб все сталося. Ага. Нашого президент? Надо обрати, тоді все. Заморожений конфлікт, а через полгода -год ми всі оказуємося губернією, російською губернією. І забуваємо говорити українською мовою, бо говорити буде нічим. Так, я і всі наші глядачі дуже сподіваються, що цього ніколи не станеться. Наступна теорія це політична вода або мирний договір. Тобто відбуваються мирні переговори, можливі певні компроміси, наприклад, поступки щодо статусу Криму або Донбасу, хоча Україна офіційно не визнає втрату цих територій. Е, і західні країни надають якісь певні гарантії безпеки. Ну знову ж таки, я це об'єднала один блок. Ну, ми я би відділяла гарантію безпеки. Вони нам без гарантії безпеки ніхто не може дати. От ніхто. Ми вже побачили, що що оці гарантії важать. Вони нічого абсолютно, як може нам Захід давати гарантію безпеки, якщо вони самі оглядаються на Америку, і Америка їм гарантує безпеку. Вони все нато всі полізли, тому що Америка їм гарантує безпеку. Зараз Америка от них всіх одкажуться, і вони остаються точно такі самі, як і ми, точно такі самі, тільки й що у них більше буде оружжя, бо вони успіли його наварити, mm. от і все. Так ми стаємо от... тоді мирні переговори, мирні і кого... перемовини. Берні От дивись, ми як країна стаємося один на один. все, І це наша задача. І да, багато обману, багато неясності, багато страхів і багато якихось моментів. І, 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 мало, і мало ресурсу. Мало ресурсу, при тому матеріального і, можливо, навіть і людського. Тим не менше, це реально, це реально чому? Тобто ми втрачаємо щось, реально втрачаємо щось. От. Але щось ми зберігаємо. Скажімо так. Якісь старі, старі е, території, да, вони трансформуються по іншому. Ну, наприклад, це буде не ДНР, ЛНР, да, якась буде як, ну, як сіра зона, і ми з ними також е, ну, будемо співпрацювати. Це один із самих реальних планів, але е, світу сюди. Да, ну ми будемо говорити, що це Європа, не дуже задоволені. Не дуже задоволення. Чого? Бо вони бояться, вони самі бояться. І притом вони бояться нападу Росії. Тобто, ми, хоч і ці перемовини і робимо, да, підписуємо мирний план, але вони розуміють, що в будь-який момент, в будь-який момент. На них також можуть напасти. Ну, по большому сіту вони можуть напасти не тільки через нас, вони можуть і в обход напасти. От єдине, що знову є болезняна ситуація, предательства, е, предательства, наприклад, нашого нашого президента, скажімо так. Ну, або він захворіє, або або, або його приберуть в плані фізично. Або от в такому плані. Ну, тим менше, це більш вероятний план. Е, ну, Європа не дає нам ніяких гарантій. Вона вона просто апріорі їх не може дати. Ну, це все одно, що ми будемо заставляти гомосексуаліста женитися на жінці і казати: ну попробуй, тобі подобається. Може, ти просто неправильно пробував? А він каже: Ну я не можу, я інший, от, от такий от я. Так оце така сама ситуація. На Європу тут надіятися. Наступна теорія, якщо чесно, я її навіть озвучувати не хочу, але в мережі і в просторі вона є, тому я її озвучую. Це військова перемога Росії. Росія досягає прориву на фронті і, відповідно, змушує нас капітулювати. Давайте подивимось. Ну так, ми можемо це подивитися, ну вона вже нереальна, тому що ха -ха -ха, Росія не, не може, якби вона могла, вона б за три роки вже давно нас перемогла, так як вона планувала. Відтяла б половину, а половину кинула б там уже які то польщі з Румунією роздірібаниця. Ну давайте подивимося. Теорія все таки, наскільки вирагідність? Я не бачу цю вірогідності, чесно скажу, ніякої. Да, нас можуть усьо, можуть об'єднатися і нам можуть зменшити цю всю ту саму. Але ну, для цього треба, щоб в нас всередині повністю впала довіра до нашого президента. Повністю впала довіра до нашого президента. Ми, як люди, дожди пересваритися один з одного, побити друг другу морди, да і как би все. От запад не дає нам зброї, взагалі ніякої не, не дає нічого. От, притом, не тільки запад, взагалі ніхто нічого не дає. Ну, ну тут так це все одно не виходить, все одно, хоч якось, ну не виходить. Маш? Ось є карта руйнації, О, тоді тільки коли нас обманним путем вообще якось в обход беруть. Знаєш, як то кажуть, так, да, з тої сторони, там, і з тої, і з тої, з тої, з той. Ну тут навіть багато чинників. От вони зараз ну, от не зростаються. Це треба, ну, я навіть не хочу озвучувати, що треба для цього робити, тому що це, знаєте, ну, як то кажуть, росіяни не дураки, вони і самі знають, щоб могли то зробили це. Да? Ну вони не можуть, бо у нас окрім. Знаєш, паймаш, яка ситуація інтересна? У нас класний народ, ну у нас класний президент, і, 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 і от, от ця консолідація якраз вона їм не дала, тому що якби він тоді втік нас покинув. Да, ми могли б злякатися а саме елементарне, Ми б осталися без голови. Ми би нам не дали б, нам би не закривали небо, нам не давали патріоти, нам би не давали би ці всі дрони, нам би не давали цю оцю зброю, цю волонтерку ну і так далі. Да, людям нашим не було куди тікати. Оце була б каша. Або якби навпаки, наприклад, народ пахіров би все, один президент боється кричить. Там дайте нам зброю. Да, а народ лежить таки на дивані, ну давай давай. А так, от у нас, от ну от в началі війни, у нас була прекрасніша консолідація цих двох сил. Влада і народ ми були єдині, в єдиному порині на нас захистити. І все, це вже не поміняєш. Все, от навіть зараз ми там щось гриземося, хтось щось десь якось закось. А все одно, зараз, якщо знову щось підійдуть близько, і, і, і ми будемо щось робити, все одно. От в будь-якому випадку. Не настільки. А Це треба, щоб вже залишилися одні, знаєш, як то кажуть, закарінілі подлюки, які продажні, якісь, які все одно як країна називається. Знаєш, як то, бо є такі люди, які кажуть, що мені все одно як країна називається. Я пацифіст. І п'ята теорія, вона в мене остання. Це зміна влади в Росії та внутрішній колапс. Про зміну влади ми вже дивилися. Внутрішній колапс політологи прописують, що це, наприклад, через військові поразки, санкції та політичні кризи в РФ відбувається переворот та розпад країни. Зрозуміло, що Україна відновлює територіальну цілісність і, взагалі, не йде на жодні поступки з Росією. Панієш, ми не можемо повністю обновити та реальну цілісність, хоча б з того, що за 8 років, це дуже багато. От за 8 років, той же самий ЛНР і ДНР, насичені, насичені дуже великою кількістю ворогів. Куди їх дівати? Ну, ми не настолько людей щоб їх всіх вбити. Випхати їх в Росію, ми не можемо, бо Росія їх теж не хоче забирати. От куди їх дівати? А забирати місце з ними, ну це, це, це бомба забідленого дістання. Це все одно, що ти береш ракову пухлину, не вирізаєш, а такий думаєш, ну посиплю присипкою, вдруг вона сама іщезне не іще. От, Поэтому нам реально невигадно, навіть з точки зору целасті країни, з точки зору безпеки. Вони як почнуть сюди просачуватися, вони такі теракти будуть робити, що люди офігеють. От і все. Тому тут от как бы, наскільки, наскільки целесообразно, оце треба подумати, прежде ніж чим це робити. Понимаєте, єдиножди убивший, да, почувствуючи, як, як дика собака, запах крові, безнаказаності, вони будуть це робити. Ви ж подивіться, е, люди, які були в полоні, вони говорять, що крайній жорстокістю якраз відвічаються от, якраз оці ДНР-овці, вони питали людей з таким, знаєш, ну з привкусом удовольства. І ти представ оце, ми їм відкриваємо границі і кажемо, ну що, ми вас ждемо, Заїжджайте. Гості, ми тепер знову браття родні. Ви ж представляєте, що це буде? Це, це буде треш. Це буде масові убийства, ті, ті терористичні акти. А куди їх дівати? Ну куди їх виселити? Куди? Кому вони надать? Нікому не нада. Тому все, що ми можемо, це просто як так кажуть, ділитися. Забравши своїх людей, просто от як то якось обіспічився їм життя тут уже на цій території. Отже, переворот в Росії не переворот, а що там, там трошечки Колапс, політичний колапс. Колап, політичний колапс. Наскільки він реальний? Ну, діло в тому, що там вже йде. Про це нам приховують, але там вже йде ця проблема. Розговори. Притом, не тільки від санкцій. Вони люди, які вклали гроші в цю війну, вони хочуть прибилі. А прибулі немає. І вже починаються якісь ну, е спорні моменти. І вже колесо історії повторюється, і цей колапс буде. Знаєш, як то воно кажуть? воно все одновременно. От тут от, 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 от та теорія, і оця теорія, і оця теорія, і, оця теорія, і, оця теорія. і от вони в місті, кожен по-своєму, як ці з сім ліпісточком. Вони по одній, щось у неї не виходить, а кілька теорій буде, і так да, політичний колапс буде. І на фоні цього колапсу будуть підписані мирні домовленості, але вони будуть забрані всі е, території. І, можливо, це навіть лучшому, що території хай не території залишиться, і е, е, да, нам не будуть давати гарантію безпеки Захід, тому що ми вже самі собі будемо гарантія. Ми вже крепним. нам не треба. Це все одно, що Кличко скаже, наприклад, хтось дивиться за мене, чи ні, то він сам достане перчатки і їм по морді надає, кому треба. От і все. Так же сама ситуація і з нами. Нам не надо буде гарантія запада. Ми вже побачили, що таке гарантія. Ми вже самі будемо наращувати свою маскулатуру, от і все, пані лано. Є ще питання від та, також наших глядачів. А враховуючи всі заяви Трампа останніми днями, чи є ймовірність того, що нас ще можуть визнати винними у цій війні, враховуючи риторику Америки зараз. Тут надо уточнити вопрос: а хто нас може визвати? Одне діло це Європа, друге діло це Америка, третє діло це Росія. Хто? Ну, Росія зрозуміла, вона вже нас визнає. Вони Америка зараз дуже говорить риторикою Росії. Ну, давайте про Америку подивимося тоді. Америка чи буде визнавати Америка нас воєнними у війні? Скажу кажу, чесно, дуже красива. Одна жопа на два базари почне викручуватися, і нашим, і вашим. Я не бачу, щоб нас остаточно крайніми визнали в цій війні. Таке буде і вашим і нашим. От якщо би ті, да, якщо б эти, а якщо б ви, да, якщо б то, а якщо б то, а ті скакали, то тип не прига, стріляли, а ті, ну, тож тобто, це називається от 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 отак от, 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 от. Юленія, Юленія, Юленія. Я не бачу однозначно. І ще що? І будуть наблюдати, і дивитися на нашу реакцію, що ми будемо робити. Потому що з одної сторони їм не потрібна сильна держава. Нахрена хрена їм третя? У них Китай третя, хто що якраз вилізає. Ну, тож тобто, вони нас не хочуть з нами взагалі рахуватися, а прийдеться. Глядачі також запитують, чи може ще Трамп змінити найближчим часом свою риторику. Так. Що буде говорити Трамп відносно України найближчим часом? Тут така цікава річ, що він да, він захоче зберегти його робота зберегти, щоб це з усім було добре. Ну ось о, тройка кубків і вашим і нашими, і вашим і нашим. Поэтому да, риторика буде змінена. Він вже попитається об'яснити, що ви щось не так поняли. Я можливо просто імів в виду на цю ситуацію, а не взагалі. Потім риторика взагалі ісчезне як такова, тобто буде говорити хтось. От, потім Трамп знову почне от це от, ну, ну, як психічно хвора людина, щось от, знаєте, Поэтому, да, Він буде намагатися якось маніпулювати цими розмовами. Е -э, тим не менше, сказати так, таємно буде незадоволений, а. бо він не досягне того результату, який mm -hmm. він хотів. І це незадоволеність вона буде нам проявлена. І я хочу сказати, що він буде їздити, зустрічатися, навіть знову буде визволятися критка земельним металом. Вони його прям дуже цікавлять. І його цікавлять іменно на нашій території. Поэтому, і задля цього він буде казати, ну давайте ще це подивимося, ну давайте ще це, ще це, ще це, ще це. От. Але я тобі хочу сказати, 에, Америка на сьогоднішній день. Якби він хоче взяти в руки, скажімо, якісь миротворчі процеси, но розумієш, щоб щось брати в руки, треба, щоб воно було, а його немає тут. Друге діло, друге діло, що буде Трамп робити відносно України далі. Щось нам буде розказувати, проясняти, одне й те саме повторювати, потім намагатиметься зберегти якусь брехню. все-таки. Потім він щось буде ще й захищатись, тіпо, і, я, не, я, і хата не моя. Потім буде ждати якоїсь розмови з Зеленським, потім опять його з високої гори. Ну, тобто, ну, я говорю, психічно хвора людина диви, одне й те саме. Потім буде таке враження, що присилати сюди якихось е, людей. нам. Ну, взагалі, він нам довго ще не оставить в покої, але ну, нам вже mm -hmm. на нього обращати увагу немає сенсу просто. Ти знаєш, як, ото, як ото ти йдеш, а ото собака більше назад біжить, а то там гавкатить і гавкатить. Ну, треба якось трошки оградитися, ну, вже не обращати увагу, вже треба йти робити свою справу. Пані Лано, дуже дякую вам за інтерв'ю. Наші глядачі. Я знову вкотре наголошую, обов'язково пишіть свої запитання, свої пишіть свої думки, пишіть ком, в коментарі. Ми все читаємо, будемо задавати в наступних наших відео. Будемо розглядати абсолютно різні ваші думки. Пані Лано, ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі. До наступної зустрічі.